Привіт усім! В ефірі телепередача «Все про все». І сьогодні з вами Ярина Строчик.
І Анжеліка Ткач.
Ось до нас наближається день восьмого березня. Цей міжнародний день має давні традиції. Виявляється, що його святкували ще в стародавньому Римі, як матрони, так і їхні рабині. Матрони отримували подарунки від чоловіків, а рабині – вихідний. І ті, і інші вирушали до храму Вести, хранительки домашнього вогнища. Дійство мало величезне значення, оскільки жіноцтво утверджувало свої принципи. Це свято виникло як день боротьби за права жінок в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Нью-Йорку. На маніфестацію зібрались робітниці. Їхніми прагненнями були покращення умов праці. На підприємствах С Ш А виникали профспілкові організації. Після восьмого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року виникла ще одна, і вперше її членами стали жінки. Того ж дня жінки вийшли на демонстрацію, вимагаючи виборчого права.
В тисяча дев'ятсот десятому році в Копенгагені Клара Цеткін виступила з пропозицією про святкування восьмого березня, яке звучало як заклик до боротьби за рівноправ'я. Відгукнулись на заклик жінки багатьох країн. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році це свято вперше відсвяткували дев'ятнадцятого березня в Швейцарії, Данії, Німеччині і Австрії. Крім керівних посад, жінки добилися виборчого права.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році жінки Росії вийшли на демонстрацію з лозунгами «Хліба і миру». Через чотири дні імператор Микола Другий зрікся престолу, тимчасовий уряд гарантував виборче право. Цей історичний день випав на двадцять третє лютого за юліанським календарем, який тогочасно використовувався в Росії, і на восьме березня за григоріанським календарем. День восьмого березня з самого початку існування радянської влади стало державним святом. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року цей день став неробочим. Після розпаду ес ер ес ер це свято стало державним святом України. На даний момент це свято відзначається в країнах ес ен де. Незважаючи на будь-які примхи природи, таке передчуття переповнює нас щоразу, коли ми зустрічаємо восьме березня. Доброго дня! Що ви подарили своїй дружині того року на восьме березня?
Своїй дружині на восьме березня я стараюся дарувати квіти, бо це і праздник весни, і коли свято весни, тоді даруються квіти. Квіти – це як початок весни. Мені це дуже подобається. Я свою дружину дуже люблю і хочу їй також на це восьме березня подарувати квіти.
А що б ви побажали дівчатам, жінкам е, на восьме березня?
На восьме березня дівчатам і жінкам я би побажав бути завжди усміхненими, квітучими, як весна, і завжди бути жіночими, і завжди любити своїх чоловіків, і вважати їх Панами своїми.
Що ви подарували минулого року коханій на восьме березня?
Ну, як обично, даруються квіти. Любій жінці, любій дівчині. Любимій тим більше. А того року, я думаю, теж приїхати, прилетіти з квітами, то буде я подарок і плюс квіти.
А можливо, з вами траплялись якісь веселі ситуації або сумні, можливо?
На восьме березня?
Так.
Тільки веселі.
А які?
Ну, друзі, застолля таке легесеньке. Та й все.
І завжди весело, так?
Завжди весело. То є дуже велике свято, недаром називається міжнародне. Не тільки українське, а міжнародне. Ну, мені дуже подобається, ще ліпше, як Валентинин день. Тому що я ще старої закалки з тих часів старих, і то восьме березня було дуже таке поширене. От. І я його дуже сприймаю так від щирого серця.
А що ви можете побажати жінкам всього світу на це свято?
На це свято що можу побажати? Як казав в Кораці, ну, великої любові, е, в день той день радості і хорошого, ну, щастя. Хай щастить їм завжди. Як люба жінка хоче бути завжди щасливою. І дівчина теж. Так що хай щастить їм в цей день і взагалі.
Які саме цікаві історії траплялись з вами е, в день восьмого березня?
<laughs> Тут для мене то приємний день. <laughs> Жінці квітки дарую, що там що може бути файно. Щастя, здоров'я вам, дівчата, на восьме березня.
Що ви подарували коханій минулого року на восьме березня?
Цепочку.
Золоту?
Так.
Ви елегантний такий. А що ви плануєте подарувати їй цього року?
Ну, не знаю. Щось таке. Ну, навіть не можу сказати. Може, який набор духів. Коротше, зараз всякі є фірми. Ну, а я же, треба, щоб пам'ятали жінки.
Що подарували своїй дружині в день восьмого березня?
Ну, по-перше, я подарував би гарні слова, поздоровив би її, привітав квітами, побажав би їй здоров'я.
А що би ви хотіли побажати дівчатам, жінкам на восьме березня?
Хотів би щастя, великого щастя, щоб їх любили, дарували квіти.
А що ви подарили минулого року своїй дружині на восьме березня?
А мене минулого року дружини вдома не було.
А можливо, з вами трапився якийсь цікавий випадок під час святкування?
Ні, ні, не було того вторік.
А що ви плануєте подарити цього року їй?
А цього року, звичайно, квіти.
А які?
А вона любить кали. Не знаю, якщо не кали, то мімозу.
Зрозуміло. А що ще ви можете розказати цікавого про своє восьме березня?
А ну, ну у нас колись на восьме березня, ще як були молодші, ми завжди відкривали літній сезон в лісі і додому верталися з котиками. Але тепер постаріли, вже одного з нас немає, з наших друзів. Та й восьме березня, не знаю, вже буде не таке, як завжди.
А що можна побажати дівчатам, жінкам в цей день? Звичайно, щастя, здоров'я, щоб мали хороших хлопців і чоловіків. Хороших. <laughs> Ну, все на краще. Все.
А що ви плануєте подарувати їй цього року?
Щось таке, духи, напевно.
А, а можливо, з вами траплялись якісь веселі ситуації під час святкування цього свята?
Ні, зі мною ніколи такого не траплялося. двадцять п'ять років живемо, ніколи такого веселого не було. Ми завжди серйозні, <laughs> завжди гарно святкуємо це свято і, напевно, все.
Але щасливі, так?
Дуже щасливі. У нас дуже великі діти вже повиростали, мають, і ми дуже щасливі. Чим далі живемо, тим більше друг друга любимо.
Великий красивий букет, який в мене довго стояв. От красивих розів. Ну і ще щось, здається, солодкого, смачненького, такого їстівного. Цукерки, мабуть, таке щось. Ну, в принципі, традиційний, але приємний подарунок, тому що увага – це завжди приємно.
Що минулого року подарив чоловік на восьме березня?
Я перепрошую, але я не одружена, але коханий мені подарив красивий букет квітів.
А збираєтесь одружуватись?
На даний момент ні.
А що, можливо, він приготував на це свято? Що ви очікуєте?
<laughs> Ну, я думаю, просто романтичну вечерю. Як мінімум.
А були у вас якісь веселі ситуації під час святкування восьмого березня?
Ну, я думаю, що завжди весела ситуація, тому що ми завжди святкуємо на роботі. Я працюю і зібратися так часто не доводиться, але коли свято є свято, особливо коли працюєш в колективі жінок.
Хотів подарувати так, щоб їй було приємно. Гарний букет квітів, щось золота трошки. Ну і гарний поцілуночок.
Що вам подарував коханий минулого року на восьме березня?
Квіти, бутилку шампанського і торт, і францужку.
А що ви очікує- очікуєте на цю, цьогорічне свято?
Золото.
Ем, тобто обручку?
Ще поки що не обручка, звичайне колечко золоте. Ювелірний вироб.
А є підстави на таке розраховувати?
Є, звичайно, що є.
А можливо, у вас сталися якісь курйозні ситуації веселі під час святкування цього свята?
Таких серйозних немає.
А веселі якісь?
Веселі в нас завжди весело в компанії.
Ви завжди з, ком- з компанією святкуєте, так?
Так, завжди з компанією, з другом.
Квіти і, і шоколади.
А що збираєтесь цього року?
Те саме, бо вона більш <laughs> не хоче нічого, в мене старенька баба, бабуся. І вона любить шоколадку з'їсти. О, таке о, десь цукерку добру. І квіти любить. Ото я її.
Доброго дня, яка сама цікава історія з вами траплялась в день восьмого березня?
Ви знаєте, восьмого березня це взагалі таке свято, не тільки воно сформоване якось так тим комуністичним режимом, але взагалі це просто свято жінок. От. І поважати жінку – це, по-моєму, є найвища така е, потреба і взагалі те саме, щоб людина відчувала, що жінка – це є основа сім'ї, основа життя. Вона дарує не тільки нам саме життя, але потім протягом всього нашого життя вона підтримує е, наше взагалі життєве, життєву здатність. А такі цікаві випадки, ну, я не знаю. Я людина така, що свою дружину поважаю, не дивлячись на те, що ми прожили з нею вже тридцять вісім років. Я обов'язково дарую їй квіти, завжди говорю їй, що я її кохаю, кожен день зранку я говорю, що вона красива. І я вважаю, що так повинні поступати всі чоловіки в житті.
А що ви побажали жінкам, дівчатам в цей день?
Я жінкам побажав би терпіння, побільше розуміння своїх коханих і е, хотів би сказати, що е, саме таке, якщо жінка має дітей, то тим паче, що потреба бути їм мамою, шанувати їх, доглядати, годувати і не просто, а ще перш за все, це виховувати їх.
А що ви подарували своїй дружині на восьме березня?
Машину.
А що плануєте цього року?
Цього року. Ну, це секрет. Секрет поки що.
Е, яке б ви їй побажання е, побажали на день восьмого березня?
Щоб була здорова, щаслива, всі жінки були здорові, щасливі.
Що вам подарував коханий минулого року на жіноче свято?
Квіти.
Квіти, а що ви очікуєте цього року?
Ну, напевно, якісь цікаві, ексклюзивні подарунки.
А можливо, з вами траплялася якась весела історія під час святкування?
Ну, мабуть, ні. Хіба деколи якісь варіації можу сама придумати під настрій.
Ну, квіти, конфети і плюшевого мішка.
Шампанське і себе. Ну і так далі. Всього, всього себе.
Найкращий подарок то був я, наскільки я то знаю.
А можливо, у вас стались якісь курйозні ситуації, якісь веселі, смішні історії на восьме березня?
Ні, ну в мене не було, я не знаю.
У мене не було ніяких.
А у вас?
Ну, а в нас які веселі. <laughs> Були там теж співали караоке туди-сюди. Вся нормальна історія. Кожен вірші розказував, отаке і далі.
А що ви плануєте цього року подарити коханим?
Ах, обручку.
Заручений обручкою, та сама історія. Одружуватись треба.
Доброго дня. Яка саме цікава історія трапилась з вами в день восьмого березня?
Що я купив подарунок жінки і забув в автобусі.
А що б ви побажали дівчатам, жінкам в цей день?
Щоб цвіли, <laughs> щоб цвіли і радували нас, мужиків.
Я подарив своїй мамі е, духи на восьме березня, квітку. Тато мій подарив квітку і сестрі своїй теж, ну, моїй сестрі теж квітку подарив.
А що ти збираєшся цього року дарити?
Е, я думаю, подарити е, сестрі духи подарити, а мамі квітку і якийсь е, цей, якусь таку гарний сувенір.
Ну, він мені подарував надзвичайно красивий букет квітів. Також у нас був вечір. Ну і він мені подарував такий малесеньке-малесеньке таке намисто. А воно надзвичайно красиво було.
А що ви чекаєте, можливо, на це свято?
Я також чекаю, можливо, не так, як подарунка, а ну, якби вдячності також. Я навіть не знаю, що сказати. Просто чекаю свого коханого.
Що ви подарували коханій минулого року на восьме березня?
Минулого року на восьме березня в мене ще коханої не було.
А цього року що ви плануєте їй подарувати?
Ще не придумав.
А що в планах? Хоча б приблизно?
В планах. <laughs> Ну, не знаю, напевно, якусь коробку цукерок, квіточку, ну і там далі буде видно.
А можливо, з вами траплялися якісь веселі ситуації під час святкування цього свята?
Веселих не точно.
А сумних що?
А сумних таке особисте.
Що ви подарували коханій минулого року на восьме березня?
Квіти і все.
А ви?
Солодкі, цукерки.
А що ви плануєте подарувати їй цього року?
Якийсь подарок красивий.
А точніше?
Ще не вирішив.
А ви?
Я так і ще не замислювався, що буду дарувати.
Що вам подарував коханий минулого року на восьме березня?
Коробку конфет і валентинку з восьмого березня. Ігрушку.
А що ви очікуєте на цьогорічне свято?
Mm, не знаю, <laughs> буде видно. Щось гарне, звісно.
Тобі подарили на восьме березня?
Кві... Квіти, духи і пачку конфет.
А ти вже знаєш, що цього року подарять?
Ні, не знаю.
А щось приблизно?
Ну, особливо, ну, будуть дарити, звісно, квіти.
Оцю Мазду подарив.
А яка сама цікава історія трапилась з вами в день восьмого березня?
восьмого березня? Ой.
Та за п'ять років я не знаю. Та багато чого траплялось.
А що подарили, збираєтесь подарити цього року своїй дружині?
Ну, навірно, то, що вона забажає.
Е, Що б ви хотіли побажати е, дівчатам, е, жінкам е, всього світу?
Багато-багато квітів, щоб їм дарили, підсніжників, як сніг сходить, знаєте. І багато любві. Таких файних хлопців, щоб вони вже трошки знімали з себе одежду, так само, як дівчата, щоб файні виглядали. Ну і все найкращого. Любві багато і саме ліпше здоров'я, звісно.
Подарив такий великий-великий букет е, ромашок. Купував, чесно. Купив, купив і купив.
А цього року що збираєшся?
Цього року хочу кульбабки, але не знаю, де їх взяти. І думаю, це, що то робити. Напевно, куплю таку валентинку метр на метр і подарую їй, бо я її дуже кохаю. Сильно, сильно.
А як ти ставишся до цього свята?
Позитивно. Звичайно, позитивно.
Що б ти хотів побажати дівчатам, жінкам е, в день восьмого березня?
Щоб їх любили, е, дарили їм ромашки і, і, і все. Просто хай їх люблять, величають.
З ледь відчутним весняним подихом приходить до нас весняне свято восьме березня. Цей день несе у світ ніжність і красу. Адже все, що є у нас найкраще від жінки – тепло, кохання, радість і щастя. Без жінки, матері, не було б стільки світла, любові і тепла. Жінка наповнює будні яскравими фарбами, спонукає до шляхетних вчинків і добрих справ. Наш колектив в основному жіночий. І, користуючись нагодою, хочу привітати своїх чарівних колег по роботі з весняним святом. Хай вас ніколи не оминає турбота чоловіків. А прекрасні почуття дарують натхнення до нових творчих наснаг, життєвих перемог. Будьте коханими і кохайте.
Дівчата, наші ласкаві дівчата, повірте, що найдобріші, найласкавіші, наймиліші слова не можуть передати повноту наших почуттів. Вони будуть лише крихіткою вдячності за те, що ви робите і зробили у нашому житті. Ви берегині роду, викликаєте в собі і віддаєте все найкраще, чим наділив людину Бог. Хай ніколи не в'яне ваша врода, хай невичерпною буде криниця вашої долі.
Скажи мені, будь ласка, що б ти хотіла отримати в подарунок на восьме березня від коханої людини?
Ти знаєш, Анжеліка, не в подарках справа. Я просто б хотіла, щоб кохана людина була поруч. Дорогі дівчата, жінки, вітаю вас з восьмим березня. Нехай усмішка ніколи не зникає з вашого обличчя. До побачення, любі глядачі.